Так, ну і ще одна тема, яку ми періодично зачіпаємо в наших ефірах, вона дуже важлива, саме вона стосується депортації дітей росіянами з тимчасово окупованої території. По суті, це кіднепінг справжній, це викрадення людей, і не тільки дітей, і дорослих в тому числі. Це одне зі звинувачень, за яким іде розслідування Міжнародного кримінального суду. І тут, ну, ми просто багато торкалися цієї теми і розповідали про те, як і експерти, знавці, то що ми торкалися, це одна історія, а експерти, правозахисники, омбудсмен пояснюють, наскільки це складний процес, по-перше, знайти викрадених людей і дітей, а по-друге, це їх повернути назад. От, власне, історія з Херсона, те, як дітей ховали, <laughs> в першу чергу переховували, і вдалося п'ятдесят дві дитини, якщо я не помиляюся, все-таки не дати в руки окупантам, щоб вони їх не змогли вивезти. Да, вдалося заховати п'ятдесят два вихованці обласному це Центр соціально-психологічної реабілітації для дітей, де діти перебували під час окупації. От вдалося їх всіх врятувати. Директор центру розповідає, як це все відбувалося.
Це дитячі кімнати хлопчиків.
Володимир Сагайдак – директор Херсонського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Під час окупації міста йому разом із колективом вдалося сховати п'ятдесят двох своїх вихованців, щоб їх не вивезли до Росії. Ховати дітей іноді доводилося, ризикуючи собою.
Зараз я вам покажу актову залу, де ми співаємо, танцюємо, зустрічаємо гостей.
Ось як це було до початку повномасштабного вторгнення. Діти танцюють, веселяться та співають. Через два місяці розпочалася повномасштабна війна.
Це фото наших дітей, п'ятдесят дві дитини, які були з початку війни. Це їх фотографії. От, це наше, ми називаємо його родинним деревом.
Володимир згадує, коли місто окупували, він одразу зрозумів, що дітей треба евакуювати.
Ми були готові до евакуації, нам достатньо було п'ятнадцять хвилин. От, і всі діти от, були би в автобусі. Рюкзачки так от стояли в коридорі, от, під стіночкою, там все було зібрано.
Евакуацію обіцяли міжнародні організації, але час минав, а рятувальний транспорт усе не приїжджав.
Нам це обіцяли, ну, що нас вивезе Червоний Хрест міжнародний, що нас вивезе ЮНІСЕФ на броньованих машинах. Ну, були там е- різні е- пропозиції, але це були тільки пропозиції.
Володимир зрозумів, що п'ятдесят дві дитини вже ніхто з окупації не випустить, а коли дізнаються, що є такий центр, обов'язково навідаються у гості. Як соціальний працівник він знав про досвід захоплених ще з дві тисячі чотирнадцятого року Донецька та Луганська.
Я розумів, як ніхто, от, що е, дітей можуть вивезти, і так вони і зроблять. Я ж бачив, що робиться в Донецьку, я бачив, що робиться в Луганську, як там вивозили дітей. І от, росіяни по-іншому не працюють. Вони працюють по шаблону.
Але сховати п'ятдесят дві дитини – це ще те завдання. Частину вихованців забрали працівники.
Хтось забрав трьох дітей, хтось забрав п'ять дітей, хтось по одному. От, і так ми от, сховали дітей. Коли ми віддавали дітей, я розумів, що це дуже небезпечно. От, і ми створювали легенди. От, тому що важко е- об'яснити, наприклад, сусідам, от, звідки тут взялося троє дітей.
Казали, що це племінники, боялися, щоб не здали колаборанти. П'ятьох дітей погодилися забрати далекі родичі, але для цього потрібно було проїхати п'ять російських блокпостів. Супроводжувати дітей взялася одна з виховательок, але їй тридцять років. Легенда, що це її діти, відпала одразу. Старшій дівчинці вже було шістнадцять.
Ми створили легенду, що вона тьотя, от, мама на дев'ятому місяці е- вагітності, і е- вона забрала дітей з лікарні, от, і везе додому. От, для того, щоб е, була е, якась е, правда, от, е, завдячуючи фотошопу, от, я зробив довідку, поставив живу печать, от, що не відрізниш, ну, трішки підробив документи. Ну, от, на той час вже головний лікар був колаборантом, тому якщо б я туди звернувся, то я би вже був на підвалі.
Все йшло добре, але стався форс-мажор. Водій, який мав вести дітей, приїхати не зміг. Відправив друга, а той про легенду не знав.
Перший пост вони проїхали спокійно. От, їм сказали, проїжджайте. А от, а на другому пості машину зупинили. Коли вони е, приїхали е, на другому блокпості, е, він е, чи розгубився, от, ну, не знаю, може там страх якийсь спрацював. От, звідки їдеш? От, та от я з сиротинця везу дітей. От, ну і тут вони всі стали, от, е, як кажуть, на, як, як йожики на диби.
Операція з порятунку дітей була на межі провалу.
Вихователя забрали в сторону, От вона каже, так і так, я розказую всю легенду. А от вони йдуть до дівчинки, до дітей. От, і старша дівчинка, вона була при інструктажі, повністю слово в слово розказує, от, що вони їдуть до мами, що вони їдуть з лікарні і так далі. От, ми показуємо, от, вихователь показує папірець, ну, справку, що вони були в лікарні, от, і їх відпускають. Ну, а водію кажуть, що ще раз збрешеш, розстріляємо.
Володимир каже, якби правда розкрилася, були б великі проблеми.
І так, ну, завдячуючи цьому, от, ми спасли <laughs> п'ятеро дітей, от, і, ну, звичайно, спасли всіх працівників. Чому? Тому що, ну, я би не знаю, що би там було і де б ми були, якщо б, ну, все це розкрилося.
Із п'ятдесяти двох дітей залишилося п'ятеро найстарших, і на початку червня до центру прийшли перші гості.
Коли прийшли ФСБшники з солдатами, перше питання було, де діти?
Наступного разу прийшли із журналістами.
Але росіяни, ще раз кажу, не цікавить маленька кількість дітей. Їм потрібна картинка, от, що де діти там о, радіють, обнімають їх, машуть флажочками Росії. От, ну, але наші хлопці, які були тут, от, на відріз відмовились розмовляти. От, сказали, нас не фотографуйте, от, нам, нам, нас все тут добре, ми нічого тут не хочемо.
Російська окупаційна влада поселила до центру п'ятнадцять інших дітей, але за ними вели суворий нагляд та постійно перераховували, щоб їх ніхто не сховав. Потім цих дітей вивезли до Росії.
Це скрита форма депортації. От, вивозили на екскурсії, вивозили на оздоровлення.
Вивозити дітей із Херсону, каже Володимир, було регулярною практикою з боку Росії. Іноді дітей забирали не із центрів, а навіть від батьків.
От вони пропонували, що давайте там відправимо дітей там в Крим на оздоровлення. От, і відправляли. І люди, е, люди віддавали дітей. От. Але це був білет в один кінець. От. Діти там залишилися в Криму, їх ніхто не повертав. От. І враховуючи, що діти там, батьки тут, от, це дуже легко управляти людьми. От. Ти підеш на вибори, чому? Тому що у тебе там дитина в заложниках, от, і е, тут діватися нікуди.
Журналісти бі бі сі та важливих історій з'ясували, що голова російської партії «Справедлива Росія» Сергій Миронов удочерив викрадену десятимісячну дівчинку з окупованої Херсонської області та змінив їй ім'я. А ще й місце народження у документах: замість українського Херсону тепер Подільськ у Підмосков'ї. Опитані журналістами юристи кажуть, що з точки зору міжнародного права це може кваліфікуватися як воєнний злочин і навіть геноцид.
Володимир згадує один із ефірів російських пропагандистів і припускає, для чого це робиться.
Кричав на в своєму ефірі, що треба забрати дітей, сиріт з України, от, кинути їх в Суворовське училище, перевиховувати, нехай воюють проти України. От ось мета росіян. От, чого вони забирають дітей і чого вони їх усиновлюють.
Володимиру вдалося домогтися, щоб тих п'ятнадцять дітей, яких таки відвезли до Росії, віддали до Грузії. Нині вони під наглядом українського консула. Володимир сподівається, коли припиняться обстріли міста, він знову зможе зібрати всіх своїх вихованців. Нині робить для них ремонт. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.
Ну, насправді ж люди, ті, які не дають вивозити дітей, і, ну, такі, як цей директор центру, це ж просто такі супергерої, тому що, ну, це по-справжньому такі серйозні, серйозні вчинки і, е, дійсно викрадення дітей, депортація дітей є однією з ознак геноциду, е, от з тих ознак, які визнані міжнародними якимись там нормами, е, які прописані там і так далі. І це важливе дуже доведення е, фактичне цих процесів. І, ну, ви ж чули, да, про Червоний Хрест і про ЮНІСЕФ. Це організації, які мали би а, якось забезпечити якусь безпеку, мухаха. Дуже смішно все це звучить, тому що, ну, у підсумку просто співробітники таких центрів допомагають зробити так, щоб цих дітей не викрали.